Кілька років триває проєкт «Енергоатом Junior», започаткований енергокомпанією, який покликаний виявити талановиту молодь у містах-супутниках українських АЕС. 28 обдарованих та творчих дітей, історії яких поширювалися у соцмережі Facebook протягом поточного навчального року, отримали грамоти та подарунки від «Енергоатома». Проєкт допоміг розкрити та продемонструвати на загал різноманітний світ дитячих захоплень від музичних вподобань, мистецтва, занять у різних гуртках та спортивних секціях, які відвідують школярі, захоплення серйозними дисциплінами, участі у профорієнтаційних проєктах АЕС до волонтерства, що продиктовано часом. Позашкільні гуртки допомагають сформувати цілісну та гармонійну особистість.
І самий чудовий гурток, який я відвідував, це спортивна радіопеленгація. Вона мені дала змогу орієнтуватись на місцевості. Ще я граю на гітарі і займаюся музикою. Вся моя родина мене підтримувала і надавала мені сил, щоб я займався з гуртками далі.
Проєкт відкрив багато обдарованої молоді міста-супутника Хмельницької АЕС.
Широкого спектру. Буквально сьогодні зранку ми проводили співбесіду на працевлаштування з дизайнерами інтер'єрів.
Фіналістів «Енергоатом Junior» привітав заступник генерального директора з персоналу філії ВП ХАЕС Богдан Шмигельський.
Хмельницька АЕС і Енергоатом теж приймає до себе і об'єднує людей широкого спектру. Тобто в нас не тільки турбіністи, не тільки люди, які управляють реакторами чи електрики. Я вас всіх вітаю, вітаю вас з участю і всіх з перемогою.
Під час нагородження учасників проєкту Богдан Шмигельський закликав школярів продовжувати розвивати свої здібності та захоплення, опановувати нові знання, вступати до профільних вишів та продовжити свій шлях в атомній енергетиці.
Атом шукає таланти – це чудова нагода показати себе, що ти щось можеш, що ти щось вмієш. І тому сьогодні я отримала грамоту та подарунки, і тому я хочу подякувати організаторам цього заходу, самому керівництві «Енергоатому», що дають змогу розвивати нашу молодь і дізнаватися про атомну енергетику.
Інформаційно-просвітницький проєкт «Енергоатом Junior» запрошує обдаровану молодь міста-супутника Хмельницької АЕС та зони спостереження атомної станції активно брати участь у проєкті у новому навчальному році.